Сьогодні у душі моїй так світло, веселенько, і кажу вам я: добрий день! Всім добрий день, рідненькі, нам сонце посміхається. Радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Малята, і до нас в гості завітав хлопчик Грамотійко. Він говорить: добрий день, малята, до вас я завітав, щоб навчати вас. Чи зрозуміли ви, що вам сказав Грамотійко? Так, малята все зрозуміли, тому що вони уважно слухали, а Грамотійко говорив зрозумілими словами. Малята, а як ви вважаєте, чи можна слова відчути на дотик, потримати в руках? Так, вірно. Слова можна тільки сказати, почути або прочитати. А чи всі слова однакові? Вірно, вони всі різні і мають різний зміст. І сьогодні Грамотійко ознайомить нас із групами слів. Є слова, що позначають предмет. Це слова назви. І ми зараз з вами пограємося в гру «Назви предмет». Що це? Вірно, м'яч. А тепер називайте самостійно. Молодці, малята, назвали ви всі вірно слова. І всі ці слова називаються слова назви. Малята, а є різні групи предметів. От скажіть мені, що це за група предметів? Так, вірно, це меблі, інструменти, одяг, іграшки, транспорт, посуд. Малята, ці групи предметів не живі, тому що їх виготовили люди своїми руками. А є групи предметів живі. Ось, наприклад, це що у нас? Вірно, птахи, люди, тварини, комахи, риби. Малята, а ці групи предметів живі, тому що вони народжуються, дихають, харчуються, ростуть. І зараз ми з вами пограємо з гру «Живе і неживе». Якщо буде живий предмет, ви повинні будете плескати у долоньки. А якщо предмет не живий, то ви просто складете свої ручки, долоньки одну до одної. Малята, зошит живий предмет чи не живий? Вірно, не живий. А корова? Так, жива. Поплескайте в долоньки. А тепер далі самостійно. Молодці, малята, гарно справилися ви. І до всього живого ми ставимо з вами запитання «Хто? Хто це?» А до неживого ми ставимо запитання «Що? Що це?» І зараз ми з вами пограємося в гру «Постав запитання «Хто це» або «Що це?». Листочок. Яке ми поставимо запитання? Він який, живий чи не живий? Вірно, не живий, то ми поставимо запитання. Так, що це? Листочок. Черепаха. Молодці, хто це? Лікар. Сонце. Ковбаса. Бабуся. Парасолька. Молодці, дітки. Ви добре впоралися з усіма завданнями. Ви всі розумні малята, слова вивчаєте і ними розмовляєте. То про те, що ви сьогодні дізналися, розкажіть своїм батькам, друзям, а мені вже час додому. І я вам говорю до нових зустрічей, до побачення!